Мамедов Самір, учень шостого класу. Світлана Бортнюк. Череда. На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую. Бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали, і сварилась, і плакала мати. "Доки буду через тебе я сором терпіти?" Дочекалася і вчителька лихої напасти. Довелося їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає та до вчительки своєї сердито гукає. "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба вже додому тікає городом. Всі буряки виполола у баби Улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису. За квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це у школі на уроці сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти".